Давайте вивчимо з вами тему Новгород-Сіверський гурток. Це якраз початок національного відродження у 70-х-90-х роках XVIII століття. Ми кажемо про те, що з'являється українська національна ідея. Що ж це таке? Це усвідомлення українцями себе як окремої нації, народу з власною історією, мовою, культурою, власними ідеями, поглядами на майбутнє України. Початок українського національного культурного відродження пов'язують з публікацією Іваном Котляревським у 1798 році поеми «Енеїда», першого твору української літератури, написаного живою народною мовою. Національна ідея має свої складові частини, і вони є наступними. Це розуміння того, що мова – одна з головних складових становлення української нації. Це розуміння того, що пробудження національної гідності українців відбувається саме у 70-х роках XVIII століття. Разом з нею пробуджується національна самосвідомість та український патріотизм. Також відбувається перетворення етнічної спільності в політично свідому націю. Йде усвідомлення українцями необхідності національного відродження, створення власної держави. Відбувається пошук шляхів ліквідації національного гноблення та відновлення української державності. Відбуваються три періоди національного відродження. Це академічний – пробудження інтересу до фольклору, вивчення народної мови. Це культурний – середина 19 століття, створення різноманітних літературних творів рідною мовою. Політичний – кінець 19-го, початок 20-го століття – це висування політичних вимог. По-іншому їх ще зображують так: фольклорно-етнографічний, культурницький та політичний, але суті це не змінює. Новгород-Сіверський гурток – це група українських діячів патріотичного такого автономістського спрямування, тобто це перші автономісти, які з'являються на території України. І цей гурток існує на теренах Новгород-Сіверщини у 70-х-90-х роках XVIII століття. Місто Новгород-Сіверський – це важливий осередок українського громадського культурного життя у кінці XVIII століття.
Ви бачите, що до цього гуртка входило багато людей. Виділяємо саме Василя Капніста як головного осередка, скажімо так, ідей автономії. У 1791 році сталася подія, що увійшла в історію під назвою «Місія Капніста до Берліна». Василь Капніст приїхав до Берліна, де мав зустріч із королівським канцлером. Капніста цікавило, чи підтримає Прусія українське повстання в разі її війни з Росією. Учасниками Новгород-Сіверського гуртка ми показуємо саме головних таких – це Василь Капніст, Значко Яворський, Григорій Полетика і Варлаам Шишацький. І бачимо у вигляді таблиці добре проаналізувати діяльність цього гуртка. Це час існування 80-90 роки XVIII століття, склад учасників ви бачили вже, цілі гуртка – це поновлення автономії Гетьманщини, розвиток національної культури, поширення патріотичних публіцистичних творів, створення проєктів розвитку освіти в Україні, відкриття гімназії, університету в Новгород-Сіверську та заснування академічного зібрання, відродження українських козацьких формувань. Форми діяльності цього гуртка – це спроби знайти підтримку ідей поновлення державної незалежності України. Це саме є місією Василя і Петра Капністів у Пруссію. Також було написано історію русів автором. Там їх було 12, але виділяють Осипа Банянського, який у 1846 році саме і виступив з цією книгою, скажімо так. Там розповідається про народ український, починаючи з найдавніших часів, про місце його серед інших народів, про постійну боротьбу за свою волю. Найбільш видатний історичний твір в Україні у кінці 18-го, початку 19 століття. Основні ідеї історії русів – це дає картину історичного розвитку України до 1769 року. Велика увага приділяється розвиткові українського козацтва та національно-визвольної такої війни під проводом Богдана Хмельницького. Також йдеться про те, що засуджується політика Росії на українських землях та те, що українські землі входять до Російської імперії. Місце, дата написання та автор твору залишаються невідомими до сього часу. Але коли цю книгу саме відкрити, то там можна побачити 12 авторів.
Слобожанщина на початку 19 століття. Ми бачимо, що тут у нас відкривається університет в Харкові у 1805 році. У 1816-1819 роках видається журнал «Український вісник». У 1834 році видаються малоросійські оповідання, автором є Квітка Основ'яненка. Створюється таке харківське романтики, це було об'єднання, яке також приділяло увагу історії рідного краю та й взагалі всієї батьківщини, розпочинає писати твори українською мовою Костомаров. Суспільно-політичний рух на українських землях у складі Росії в першій половині XIX століття мав свої напрямки – це український, російський та польський. Українські нащадки козацької старшини, інтелігенція прагнули створити автономну державу. Російські – це виразники ідеї російського дворянства, декабристи, вони прагнули відміни самодержавства. І польський. Вони прагнули створення самої держави Польщі, оскільки її вже було подроблено між Російською імперією та Австро-Угорською імперією. І мріяли саме відновити Польщу у межах Речі Посполитої 1772 року. Це якраз рік першого розподілу Польщі між іншими державами. Слобожанщина – це колиска національного культурного відродження всієї України. І про це свідчать наступні факти. По-перше, це відкриття університету, видання журналу «Український вісник», це існування малоросійських оповідань, це те, що починає писати українською мовою Костомаров, і створюється літературне об'єднання «Харківські романтики». Отже, все ж таки національне відродження було. Дякую всім!